І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як встановити е, версію відповідну до вашого сервера або е, моду, котра вам треба. Дивіться, щоб це зробити, е, ми спочатку, ми, е, що спочатку? Ми спочатку маємо вибрати е, нам потрібну гру. Тобто ми вибираємо Minecraft Java Edition. Ось. Не Bedrock Edition, бо на Bedrock нема такого. Тільки на Java. Вибираємо Java Edition, але не нажимаємо грати. Ми нажимаємо зверху інсталяцію. Ось бачите, є така кнопочка. Нажимаємо. І тут нажимаємо нова інсталяція. Ось тут, там, де в нас пише версії, ми тицяємо і вибираємо нам потрібну версію. В нашому випадку це один шістнадцять п'ять, бо від, до, від версії один шістнадцять п'ять до версії один двадцять один крапка один працює сервер UAPolit. Е, а от, UAPolit він називається, е, I P в нього ось таке. Ось я сюди от перепишу от, е, назву, е, якби, ну, версію, що це один шістнадцять п'ять, щоб я не плутав, бо в мене є таке саме, тільки один двадцять один крапка один. Тут вибираємо замість заставки пічечки динаміт, бо це типа анархія, сервер. Ну, взагалі це не анархія, але, але е, вибираємо, і воно в нас завантажується. Е, I P до сервера я вам вже сказав, UAPolit Xus, але зараз іще раз повторю, поки воно буде загружатися. Ось, дивіться, воно загружається. І ось таке I P сервера. UAPolit Xus. Так, воно загрузилось, і далі я вже не зможу його відзняти, бо воно трошки заглючило. А от, то ви просто заходите в сервери, собі там обираєте, які вам потрібно, і все. Дякую за перегляд і всім пока.